Вітаю вас, шановні садівники та городники. Може, ви не дуже слідкуєте за агроновинами, то я вам зараз розповім дещо важливе. Зараз на півдні і східному півдні країни відбувається справжня навала сарани. Сади та поля в деяких регіонах просто знищені. Дніпропетровська область, Запорізька дуже потерпають. І біологи кажуть, що ще пару тижнів і сарана буде йти на північ, тобто у Кіровоградську, Полтавську та інші області. В нас теж вже є поодинокі випадки, і це дуже великий ризик, і ми його поки не усвідомлюємо, але фермери та агробізнес вже усвідомлює. Сарана пожирає буквально усе – злаки, овочі, фрукти, ягоди, квіти. Сарана шкодить як традиційним польовим культурам, таким як соняшник, буряк, картопля, овочі, так і дикорослим рослинам, які формують екосистему. Весь врожай є під загрозою. І я ще прочитала, що таке масштабне нашестя стало найсерйознішим за останні десятиріччя в Україні. Звісно, що здавна люди боролися з сараною або робили профілактичні міри, і про них я дізналась у місцевого фермера, що він каже, як боротися з сараною. По-перше, це, як завжди, встановлення сіток або сітчастих матеріалів над рослинами, і це допомагає запобігти доступу сарани до них. Дійсно, ще застосування хімічних інсектицидів, збирання вручну, пастки, регулярна сівозміна та очищення городів та полів. Але краще за все працюють не інсектициди, а профілактичні посіви проса. Сарана не виносить просяні поля, вона оминає їх. І якщо обсаджувати просом по периметру поля, то вона пролітає повз них. Наші пращури це знали і так і робили. Для любительських городів та невеликих садів і невеличких фермерських господарств прекрасно підходить і декоративне просо. Воно прикрашає і захищає посадки. Це багаторічник, і він красивішає з кожним роком. Його не треба постійно доглядати, тільки зрізати солому весною та й усе. Тож я вже планую висіяти у себе декоративне багаторічне просо, хоча б по периметру і доріжкам свого городу. Я вже подивилася, коштує воно небагато, сіється навесні або навіть влітку. І ще, що дуже гарно, що це теплолюбна, стійка до спеки рослина, що для нашого регіону буде дуже актуально. Тож, всім рекомендую заздалегідь потурбуватися, бо сарана то є велике лихо.